дванадцята на годинниках. Підсумуємо першу половину дня цього понеділка. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. За сотні кілометрів у глиб Росії неспокійно, ба більше гаряче, гаряче й палає, бо в ніч на понеділок росіяни спостерігали, знімали і викладали відео з нальотами безпілотників. Зафіксували все і прольоти, і влучання в підстанцію. Міноборони Росії, звісно ж, каже, все збили, все перехопили. То що ж тоді горить на Росії, Олена Рибінська розповість.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гудіння дронів у небі, обсценна лексика росіян, заграва й вибухи. В ніч на понеділок кілька областей Р Ф не спали. Усі події місцеві фіксували на відео і хутко викладали у соціальних мережах.
Подстанция.
Опять туда же. Тоже попали. Курська, Білгородська, Воронезька, Орловська, Ленінградська та Брянська області щонайменше зустрічали дрони цієї ночі. Як видно на кадрах, влучання таки були прямими. Та Міноборони Росії своїх громадян і далі водить за носа. Кажуть, перехопили і збили десятки дронів. А про Орловську область навіть не згадали у зведенні.
Горит и очень близко.
Одначе місцеві керманичі не мовчать. Чільник Орловської області повідомив, після атаки безпілотників постраждала електростанція. Такий самий об'єкт, але вже на Білгородщині, також з собою зупинив безпілотник. Фахівці кажуть, росіяни повинні відчувати війну і на своїй території, щонайменше енергетично, як це вже відчули мешканці південних їхніх регіонів.
Ці невідомі дрони, вони хочуть продемонструвати громадянам Російської Федерації, що таке сидіти без світла і що таке очікувати на цьому тлі зиму, яка наближається. Тобто, якщо на півдні Російської Федерації вона більш м'яка, то цій, скажімо так, середній полосі, якщо можна сказати, вона найбільш, набагато більш сувора. Ну, хай готуються, хай вивчають ринок. Тобто війна таким чином має прийти до території Російської Федерації, і я думаю, це правильно. Хай відчують на собі, на своїй шкурі, що це таке.
Експерти нагадують, дрони долітають до території Ерефії часто не по прямій, а долають ще довший шлях, бо щоразу вчаться обходити П П О Росії. Тож кожен удар і приліт вартує колосальної роботи українських фахівців. На цьому наголосив і президент у своєму зверненні. Днями сили української розвідки дронами уразили аеродром Оленья на Росії за тисячу вісімсот кілометрів, звідки ворог запускає літаки з ракетами по Україні. Експерти наголошують, хоча російські електрооб'єкти побудовані надійно і буцімто захищені, одначе саме системність та влучність українських розробок дає результати.
Ну, це робити часто потрібно, це потрібно масштабувати, оскільки ми розуміємо, що Російська Федерація Має більшу територію, має більше споживачів електроенергії і має, очевидно, більше засобів електрогенерації. Ми ж пам'ятаємо, що Російська Федерація завдавала доволі системних ударів по об'єктах електрогенерації України, била по гідроелектростанціях, била по електростанціях, била по ТЕЦах і так далі. Енергетична система Російської Федерації має відповідну стійкість і, очевидно, потрібно більше ударів для того, щоб її зруйнувати, для того, щоб дати змогу росіянам відчути, що таке сидіти без світла, з віяловим відключенням електроенергії, з погодинною, з погодинним постачанням і таке інше.
Бам! Ща будет.
Олена Рибінська, П'ятий канал.
І з'явилися супутникові знімки ураженого російського бомбардувальника Ту двадцять два М три. Як повідомляли ЗМІ, в літак поцілили дрони ГУР. Він розташований на аеродромі Оленья у Мурманській області. Відстань від кордону України до місця удару тисяча вісімсот кілометрів. Офіційно знищення літака не підтверджують, однак у зверненні напередодні Володимир Зеленський подякував ГУР за влучність.
Також хочу відзначити сьогодні наших воїнів, які забезпечують українську далекобійність, а саме дев'ятий департамент ГУР, влучність на дистанції майже тисяча вісімсот кілометрів від нашого кордону. Дійсно дуже вагомо. Дякую вам за це. Також
А ви вже задонатили на перемогу. Зв'язок на фронті потрібен як повітря. Долучайтеся до мільйонного збору П'ятого каналу. Усі кошти йдуть на закупівлю рацій. Найпростіше це зробити через ку ар код, який ви зараз бачите на екрані. Від початку вторгнення наші глядачі вже зібрали сім мільйонів гривень, а придбані на ці кошти комплекси зв'язку працюють у найгарячіших точках передової. За внесок у півтори тисячі гривень і вище ми надішлемо вам наш ексклюзивний календар без цензури. Щоб його отримати, крім внеску, надішліть електронний лист на пошту, яку зараз ви бачите на екрані. Начебто працювали кур'єрами з доставки їжі, але виявилися агентами еф ес бе. Служба безпеки України спільно з Національною поліцією затримала в Одесі шістьох молодиків, які підпалювали військові автомобілі. Чоловіки на скутерах під виглядом доставки продуктів об'їжджали місто і видивлялися автівки сил оборони. За вказівками російських кураторів з еф ес бе вночі вони обливали транспортні засоби легкозаймистою сумішшю і підпалювали. Для звітності займання фільмували. За два тижні поплічники окупантів знищили півтора десятка автомобілів.
У результаті спецоперації у різних частинах міста майже одночасно було затримано усіх учасників ворожого осередку. Ними виявилися шестеро одеситів віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які працювали кур'єрами популярного сервісу доставки їжі. У поле зору еф ес бе вони потрапили як активні користувачі телеграм-каналів із пошуку легкого заробітку. Там вони залишали власні резюме.
В одному з таких чатів молодикам відповів представник російської спецслужби і запропонував гроші в обмін на знищення авто українських воїнів. Фігуранти замикалися на одного куратора з Еф Ес Бе, а під час вчинення злочину діяли переважно у парі. Наприклад, один здійснював підпал, інший знімав це на відео.
Десяток шахедів та одну ракету запустила цієї ночі Росія по Україні. Ворог атакував ударними безпілотниками з тимчасово окупованого Криму. Керована авіаційна ракета Х п'ятдесят дев'ять чи Х шістдесят дев'ять летіла із повітряного простору Донеччини. Як повідомляє командування повітряних сил, захисники неба збили дев'ять ворожих дронів та ракету в небі над Дніпропетровською, Херсонською та Кіровоградською областями. Росіяни вбили двох людей на Херсонщині і ще одинадцятеро поранені, серед них троє дітей. Як повідомляє Національна поліція, росіяни цілили по житлових кварталах, потрощені понад півсотні приватних будинків, чотири багатоповерхівки. Під ворожим прицілом був також дитячий майданчик, заклад освіти, пункт незламності, магазин та об'єкти критичної інфраструктури. Ворожий снаряд поранив одну людину у Пологівському районі, це на Запоріжжі. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Протягом минулої доби окупанти більше п'ятисот разів гатили по населених пунктах області. Російські військові здійснили п'ять авіаційних ударів по Кам'янському та Гуляйполю, били також з артилерії та безпілотників. Потрощені вісім приватних будинків, господарчі споруди, магазин та об'єкти інфраструктури. Окупанти вночі атакували Дніпропетровщину п'ятьма шахедами та ракетою. В небі над областю був збитий розвідувальний безпілотник. Як повідомляє військова адміністрація, від уламків російського залізяччя спалахнула суха трава і пошкоджені декілька господарчих споруд. З артилерії загарбники гатили по Нікопольщині, а вранці поцілили дроном «Камікадзе» по Покровській громаді. Троє поранених на Донеччині внаслідок ворожих обстрілів, як повідомляє Вадим Філашкін, це очільник обласної військової адміністрації, окупанти гатили по прифронтових населених пунктах Волноваського, Покровського, Краматорського та Бахмутського районів. Потрощено зо два десятки приватних будинків та декілька багатоповерхівок. Другі роковини теракту в Оленівці. У ніч на двадцять дев'яте липня двадцять другого року Росія навмисно підірвала барак, де перебували українські військовополонені. Тієї ночі стратили щонайменше п'ятдесят три українських захисника. Точна кількість вбитих і досі невідома, як і немає жодної інформації про долю поранених. Карина Шевченко продовжить.
Ми ще не ховали його, ждемо останню експертизу Д Н К. Ну, як тільки вона буде, вже будемо. Але я вже спілкувалась з експертом, який Брав зразки, я вже знаю, що це мій син.
Олена – мати військового, який загинув в Оленівці. Її син Ігор Прокопенко був оборонцем Маріуполя. Як і всі українські захисники, які перебували на Азовсталі, в травні дві тисячі двадцять другого потрапив до російського полону. Ігорю було лише двадцять один рік, коли росіяни його стратили в Оленівці в ніч на двадцять дев'яте липня.
З російських пабликів я побачила, що трапилось, а на утро другого дня вже ми побачили, мій син другим номером був у списках. Ну, але не хотілося вірити, думали, що ПСО, думали, що ну, щось, ну, думали, що вони це спеціально роблять, ну, що це неправда. Сьогодні я думаю, що він загинув, а завтра думаю, а може десь у полоні. Вже другий рік ми чекаємо експертизу.
Він був в Оленівці. На щастя, він вижив.
Син Ксенії Іван – морський піхотинець. Його окупанти також утримували в Оленівці. У ніч теракту йому вдалося вижити, проте Іван був поранений. Де він нині, мати не знає. Зв'язку з сином немає від дві тисячі двадцять другого року.
Він просто був пошматований ще в самому Маріуполі, і все, що я знаю, він був єдиний, кому дозволялося на а, зранку, коли всіх там шикування було, то йому дозволялося стояти рівно, бо він втрачав свідомість. Де він зараз перебуває? Дуже гарне запитання. Це свідчення звільнених, вони мають великий там гриф секретності, і мені просто через родичів, через тих звільнених сповіщають, але офіційно я цю інформацію ніде не можу отримати.
Оборонці Маріуполя виконали наказ і вийшли з оточеної Азовсталі у російський полон. Окупанти вивозять переважну більшість полонених до Волноваської виправної колонії номер сто двадцять Донецької області. Всім відомо як Оленівка. Їх мали обміняти. Проте росіяни вдаються до страти. Навмисно підривають один із бараків із українськими військовополоненими. За словами очевидців, напередодні вибуху росіяни переводять в окреме нежитлове приміщення сто дев'яносто три українських військових. Виходити з нього вночі забороняли, а потім навмисно підірвали. До поранених нікого не пускали.
Я завжди пам'ятатиму ніч, в яку ми чули крики побратимів, поранених, помираючих в страшних муках.
Так росіяни з властивим їм віроломством наплювали на всі ці пункти. Апогеєм порушення ними законів та звичаїв ведення війни стала страта п'ятдесяти трьох беззбройних азовців в Оленівці. Два роки тому уві сні вони були підступно вбиті в організованому росіянами теракті в бараці колонії. Більше сотні наших побратимів отримали поранення. Сучасна історія не знає подібних прикладів нелюдської жорстокості щодо військовополонених.
Міноборони Р Ф відразу заявило, мовляв, це Україна атакувала колонію американською реактивною артилерійською системою «Хаймарс». Пропагандисти навіть оприлюднили відео, начебто з уламками ракети. Проте обманути світ не вдалося.
Хоча точні обставини інциденту в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року залишаються нез'ясованими, доступна інформація та наш аналіз дозволяють управлінню зробити висновок, що він не був спричинений ракетою «Хаймерс». За наявними даними, на цьому етапі неможливо встановити ні конкретне джерело вибуху, ні точний напрямок, звідки міг бути постріл. Офіс і далі стежитиме за інцидентом відповідно до свого досвіду та повноважень.
Після вчинення теракту при Організації Об'єднаних Націй створили комісію для розслідування воєнного злочину. Однак потрапити на окуповану територію не вдалося. Росіяни нікого не пустили. Комісію розпустили у січні дві тисячі двадцять третього року. Вона так і не відвідала Україну. Журналісти медіаініціативи за права людини влітку дві тисячі двадцять третього оприлюднили власне розслідування щодо теракту в Оленівці та майже похвилинно реконструювали ніч вибуху, за словами очевидців.
Перший вибух, який е, почули е, люди, він стався десь за територією колонії. двадцять, приблизно о двадцять третій тридцять дванадцятій пролунав повторний вибух уже всередині самого бараку. Це основна частина, яку зачепило вибуховою хвилею. Тобто люди, які всі були ось у цій частині, вони практично одразу ж загинули.
Через рік після трагедії Офіс Генерального прокурора України оприлюднив результати експертизи. Вибух у бараці стався через застосування реактивного термобаричного гранатомета. Того ж року у Головному управлінні розвідки повідомили, що до теракту причетні вагнерівці. А екс-очільнику Оленівської колонії Сергію Євсюкову Служба безпеки України повідомила про підозру. Він організовував катування українських захисників.
Один із найстрашніших російських злочинів цієї війни. Росія повинна за це відповідати і буде. І немає такого варіанту розвитку подій, за якого вбивці залишаться безкарними.
одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року Україна повернула тіла військовополонених. Серед них і ті, кого вбили в Оленівці. Особи декого із закатованих росіянами і досі не встановили. Каріна Шевченко, Валентин Стрельцов, П'ятий канал.
Збройні сили України примусово демобілізували п'ятсот сімдесят шість тисяч російських вояків. Як повідомляє Генеральний штаб, минулої доби поле бою залишили понад тисячу триста окупантів. Наші захисники розтрощили дванадцять ворожих танків, вісім бойових броньованих машин. Не стрілятимуть більше по українських містах та селах понад сім десятків артилерійських систем і дві реактивні системи залпового вогню. Також до своїх цілей не долетіли майже чотири десятки безпілотників і одна крилата ракета загарбників. Зменшився і ворожий автопарк. Наші оборонці перетворили на брухт понад шістдесят автомобілів супротивника і майже два десятки спеціальної техніки.
Наша авіація, ракетні війська і артилерія завдала п'яти потужних ударів по ворогу за минулу добу. На лінії фронту відбулося сто двадцять вісім бойових зіткнень. Окупанти шість разів намагалися штурмувати на Харківському напрямку. Наші сили оборони відбивали супротивника біля Глибокого та Вовчанська. Також ворог наступає у напрямку Спірного, Верхньокам'янського, Переїзного та Іванодар'ївки. Найгарячіша ситуація на Покровському напрямку. Зе Ес У відбили понад півсотні атаки ворога. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Желанного та Новоолександрівки. Сили оборони України захистили також Красногорівку, Георгіївку та Парасковіївку на Курахівському напрямку. Штурмує ворог позиції Зе Ес У і на Придністровському, на Придніпровському напрямку, на лівобережжі Дніпра, утім безуспішно. Вони прийшли із цивільного життя і зараз тренуються задля спільної перемоги. Як групи новобранців проходять щоденну підготовку для морських операцій і про їхнє тренування на воді, і таємниці вишколу, ще пояснення, чому понеділок для бійців – це день гавайської сорочки. Докладніше в матеріалі від телерадіостудії Міноборони «Бриз».
Чому я в гавайській сорочці? Тому що сьогодні понеділок. А це традиція нашої бригади. По понеділках ми ходимо в гавайській сорочці. Я не знаю, коли саме ця традиція виникла, але вона обов'язково до виконання. Звісно, якщо це не бойові завдання, то ми таким чином додаємо трошки яскравих кольорів в своє камуфляжне життя.
Разом з дотриманням традицій бригади, як групи новобранців, так і придані підрозділи проходять щоденну підготовку, яка є основою для виконання бойових завдань.
Так, кожен день навчання після Б З В П воно вже більш е, точне, більш фахове, е, більше долучає до того, які є насправді бойові дії. До новобранців ставляться дуже добре. По-перше за все, як ти приходиш, тобі кажуть: дякую, що ти долучився, і це вже багато коштує. Умови більш-менш комфортні, е, ставлення прекрасне, я вважаю, е, фахівці досвідчені. Ти отримаєш той досвід, який тобі потрібен для того, щоб відчувати себе в безпеці.
Оскільки бригада стоїть на захисті півдня, тренування на воді є важливим елементом підготовки. І за методикою навчань спочатку теорія, потім практика.
Ми будемо працювати на воді, будемо говорити про десантні операції. На човнах різні типи човнів, різні типи загрузки, вигрузки, евакуація. Конкретно у нас кожного дня є групи. Це не завжди човни, але ми також вогнева тактика.
Вони прийшли з цивільного життя, обрали для себе різне майбутнє, але кожен з них розуміє, що без перемоги майбутнього просто не буде.
Армія трансформувалася і стала такою, що до неї хочеться долучитися. Були свої проблеми, але зараз я розумію, що вона навіть краще, ніж я собі очікував.
Закінчення війни? Ну, якщо досить прагматично про це сказати, то це закінчення бойових дій. Але ми хочемо, звісно, не закінчення бойових дій. Ми хочемо перемоги. Перемога для нас – це буде, звісно, повернення всіх наших земель. Е, зараз ситуація така, що про це говорити, напевно, трошки зарано, але я вірю, що саме так і буде.
У російській Карелії прорвало дамбу. Сталося це на Біломорсько-Балтійському каналі. Вода затопила найближче селище. За попередніми даними, шість людей зникли безвісти. Двох із них знайшли живими, решта не виходять на зв'язок. Усього постраждали дев'ять людей. За словами місцевих, потік води зніс дамбу і будинки поруч. Тамтешня влада заявляє, що на місці інциденту на місце доправили понад сотню рятувальників.
Короче, плотины нет, просто ее просто нету. Вот эти ближайшие дома, вот там были дома, дома снесло вместе с людьми несколько домов. Трое детей без вести, неизвестно пока, информации нет. Что вот смогли, по слухам, пособирали. Как-то вот так.
Туреччина може розпочати військову операцію на території Ізраїлю. Такі погрози озвучив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Заявляє, що його країна може це зробити задля вирішення питання в секторі Гази. Ердоган нагадав про потужність оборонної промисловості Туреччини і зауважив, що країна вже робила схожі інтервенції в Лівії та Нагірному Карабаху.
Не дозволимо нікому пошити нас у дурні. Ми маємо бути дуже сильними, щоб Ізраїль не зміг чинити свавілля у Палестині. Так само, як ми увійшли до Карабаху, як ми увійшли до Лівії, ми можемо вчинити так і з ними. У нас немає причин цього не робити. Нам потрібно лише залишатися сильними, щоб зробити такі кроки.
І в Ізраїлі вже відреагували на слова турецького президента. Міністр закордонних справ Ісраель Кац повідомив, що такі заяви – це наслідування Саддама Хусейна, і попросив Ердогана згадати його долю. Соратник Росії не відвідав, не віддав владу. Виборча комісія Венесуели оголосила про перемогу Ніколаса Мадуро на виборах президента. Попри спротив опозиції, міжнародної спільноти і заяви соціологів про сфальшоване голосування, комісія стверджує, що підрахувала майже всі голоси. Приписали диктатору Венесуели п'ятдесят один відсоток підтримки, а представнику опозиції Едмундо Гонсалесу сорок чотири відсотки. Штаб Ніколаса Мадуро передчасно оголосив про перемогу, навіть устиг провести мітинг, де політик назвав себе нібито переобраним президентом Венесуели. Опозиція результати не визнала, справедливо нарікає на численні фальсифікації, непрозорість, перешкоджання спостерігачам та адміністративний тиск. Соціологія перед виборами не залишала шансів диктатору. Ніколас Мадуро нищівно програв опозиції. За оцінками його опонента Едмундо Гонсалес міг розраховувати на шістдесят п'ять відсотків голосів. Опозиція після голосування стверджує, що ця цифра мала сягнути сімдесят відсотків.
Вибори не визнала переважна більшість країн Латинської Америки. Підтримали Мадуро лише давні товариші – лідери Куби, Ірану, Болівії та Гондурасу.
Те, що сталося в день голосування, було порушенням усіх правил. Більшість виборчих реєстрів досі не передані. Наш заклик до примирення та змін досі в силі. Ми переконані, що більшість венесуельців також хочуть цього. Наша боротьба триває, і ми не заспокоїмось, доки воля народу Венесуели не буде враховуватися.
Едмундо Гонзалес Урутія здобув сімдесят відсотків голосів на цих виборах, а Ніколас Мадуро – тридцять відсотків. Це правда. І, мої дорогі венесуельці, ці вибори виграні з найбільшим відривом в історії. Мої вітання, Едмундо.
Ми віддаємо належне венесуельському народу за його участь у президентських виборах. Високо цінуємо їхню мужність і відданість демократії перед загрозою репресій і негараздів. Не так давно виборча комісія Венесуели оголосила результати виборів. Ми серйозно занепокоєні тим, що вони не відображають волю і голоси венесуельського народу. Вкрай важливо, щоб кожен голос був підрахований чесно і прозоро, щоб члени виборчої комісії негайно поділилися інформацією з опозицією і незалежними спостерігачами, і щоб виборча влада опублікувала детальний підрахунок голосів. Міжнародне співтовариство дуже уважно стежить за цим і реагуватиме відповідним чином.
Захистити від повітряних атак малечу. Щоб берегти маленьких пацієнтів, Харківський центр медичної реабілітації та паліативної допомоги збирає кошти на облаштування сховища. У закладі, попри обстріли та постійні тривоги, опікуються дітьми зі складними діагнозами. Фахівці центру здійснюють необхідну реабілітацію. Поки що працюють амбулаторно та, кажуть, попит на їхні послуги досі великий. Продовжить Оксана Нечипоренко.
Ми у регіональному центрі медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям. До сховища, де перші місяці вторгнення перебували його пацієнти та персонал, нас веде директор закладу.
Отут усі перебували під час бомбардувань, це кінець лютого, початок березня двадцять другого року.
Роман Марабян нещодавно демобілізувався за віком. На фронт медик пішов добровольцем на другий день вторгнення.
Лють була така, що от в мене така була, ну, холодна голова, і була, просто хотілося їх вбивати і все. Туп, от тупа лють і все. Все, що я відчував тоді. Чоловік – це воїн, це захисник в першу чергу, а потім все інше. Тобто оце его, Мене повело е, туди. Я просто, ну, ну це місія нормальної людини, кожного чоловіка захищати свою громаду, свою країну.
Роман потрапив у дев'яносто другу бригаду. Тут спочатку допомагав розвантажувати боєприпаси. Згодом був призначений начмедом одного з новостворених штурмових батальйонів.
Були певні опції, що я приймав участь і, і в евакуації, і поранених, і, на жаль, наших загиблих побратимів. Але більше це було організаційна робота, це було забезпечення, це було логістика. Ми розробляли маршрути евакуації, розробляли взаємодію з стабілізаційними пунктами, розробляли взаємодію з начмедами інших батальйонів.
Не втрачав Роман і зв'язку зі своїм колективом, що залишився з маленькими пацієнтами. На початку вторгнення у закладі перебувало два десятки дітей, позбавлених батьківської опіки з важкими діагнозами. У березні двадцять другого їх евакуювали у Німеччину. За кілька місяців центр поступово почав відновлювати роботу.
Коли про відбулася евакуація, то ми ж були на зв'язку з тими батьками, які до нас приходили раніше на реабілітацію. І так на подзвінку мами дзвонили в соцмережах, питали, що нам робити, куди йти. І так от почали приходити до нас.
Понад десять років у Гіппократі надають паліативну допомогу важкохворим діткам, опікуються малечою, яка має проблеми із розвитком.
Полную ручку.
Повну ручку набирай
Набирай. Набирай. Пальчик. І
і розкривай пальчики. Молодець, молодець.
П'ятирічний Іван у Гіппократ приїхав з Вовчанського району. У нього діагноз – дитячий церебральний параліч. Тут Іван проходить перший курс реабілітації.
Він такий лучше починає контролювати себе, більш такий стає, да? Молодець, старається, все виконує.
Усі заняття проводяться амбулаторно. І з кожною дитиною працює команда спеціалістів за індивідуальною програмою. Поки чотирирічна Катя займається з логопедом, її дворічна сестричка працює у сенсорній кімнаті.
Діставай. Є кулька. Давай.
Тут дуже гарні професіонали своєї справи, які допомагають дітям, і які, ну, до дітей ставляться як до своїх. <laughs> Тому сюди приходимо, і нам тут дуже подобається.
Зараз у закладі планують відремонтувати сховище, аби маленькі пацієнти, їх батьки та персонал почувалися у безпеці під час повітряних тривог. Відкрили збір, планують зібрати до двох мільйонів гривень.
Треба привести ці приміщення до ладу, відремонтувати, зробити систему вентиляції, М, е, Загальнобудівельні роботи. Ну і стає питання, стає питання з приводу підводу сюди м, кисню. Це вже питання кисневої станції.
А ще в центрі потрібні педіатри, фізичні терапевти, логопед та психолог. Оксана Чупаренко, Антон Віжас, Харків, п'ятий канал.
Від бронзи до золота українська дзюдоїстка Дар'я Білодід сьогодні виступить на Олімпіаді в Парижі. Українська спортсменка вийде на татамі о сімнадцятій нуль нуль. Вона є дворазовою чемпіонкою світу. Тричі вигравала першість Європи. На минулих Олімпійських іграх вона виборола бронзу, хоча їй прогнозували золоту медаль. Цього разу наша атлетка робитиме все, щоб стати олімпійською чемпіонкою. Її... Це була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин вже о тринадцятій. Будьте з п'ятим.